Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крил не втинай зокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дівницю, що то колись принесла ту і цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Там твоя думка швиденько полине. Тільки їй волю даси і принесе з чарівної країни краплю живої роси, а як приступить журба невсипуща і до серденька твого дає росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа. Крил, не втинай, сезокрилій голубці, хай же вона вільно літа.